Говорив, ніколи не буду працювати на фермі. Але насправді я не знав, що воно настільки цікаво. Ми знаходимося в селі Горінчово, Хустський район, Закарпатська область, екоферма буйволів. Бачимо великих нелітаючих птах, називаються вони ему, родом з Австралії. Середня тривалість їхнього життя 20 років, максимальна швидкість 50 км на годину. Може за сезон знести до 15 яєць. Яйця 600-700 грамові, такі, ну, дуже зелені, як зеленкою пофарбовані. Для яєць гніздо самець робить, самка в то гніздо несеться, самець сідає на яйця, майже 2 місяці їх висиджує, і місяців десь 7 про маленьких теж самець піклується. А ну тут в них улюблене місце, тут постійно купаються. Річка називається Ріка, дуже така в неї оригінальна назва. Ну, дуже часто люди дивуються тому, що, ну, буйвол, він такий досить здорова тварина, яка може з левами боротися. А до наших можна підійти, погладити. От там майже всередині, може, бачите, такі дуже сильно роги закручені. Звати її Аня, їй 26-27 років. А старшого самця щось є, аж там в кінці, не знаю, бачите, не бачите, о, тепер встає. Дивиться десь на ту сторону. Його звати Юра, але він ще досить молоденький, 3 роки йому тільки. Цінність в тому, що воно все еко, ну, мається на увазі взагалі без ніякої хімії, без нічого. Наприклад, так як буйволи, то, ну, буйволи пасуться, в нас, може, бачили, в вільному пасовиську, купаються в річці, їдять траву таку, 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 ну, яку їм треба, звісно. Як бачите, воно сильно біле. Воно не має холестерину, бета-казеїну А1. І воно менш лактозне від звичайного коровлячого молока. А по жирності має до 12% жирності, то у порівнянні з коровлячим десь в 3-4 рази більше. При такій навіть жирності його можна пити діткам від народження одразу з першого дня, а прирівнюється воно до людського материнського молока. Знаєте, з чим я б порівняв його? Як наче розтоплений пломбір, таке, ну, трішечки як солодкувате і взагалі запаху ніякого немає. Наші гості переважно, ну, туристи з усієї України і, мабуть, не тільки з України. А багато, ну, з Чехії хто приїжджає, з Німеччини, з Америки приїжджали. Ну, що б порадив, звісно, попробувати, якщо в перший раз побути в нас на фермі. Ну, це, звісно, дегустаційні сети. Ну, бо, наприклад, радити, до прикладу, один сир якийсь, ну, мені він подобається, комусь може не подобатись, комусь може інший подобатись, який мені не любиться. В кожного свої смаки. А так би все попробували, ну і знайшли б для себе самий оптимальний варіант, який вам подобається. Зараз ми заходимо в наш крафтовий магазин з нашою всією продукцією. Заходіть.
Ну, тут продається вся наша молочна продукція і страусині яйця. До речі, вони дуже міцні, навіть на них так можна стати і стояти на них. Досить товста шкарлупа. А тут продається вся наша м'ясна продукція, ну, яку ми пробували на дегустації. А тут можна купити, до прикладу, наш карпатський чай на наших травах. Теж дуже смачний, багато на що корисний. Ну, є такий дуже цікавий джем, мені дуже він подобається, з соснових шишок. Шишки, до речі, можна їсти. Також є в нас така продукція, як вареники з чорницею. Ну, багато різних вареників. Вареники з бринзою буйволиною, з картоплею, вареники з творогом, з вишнею вареники, пельмені буйволині, пельмені з винно-яловичі. Дуже смачні, до речі. Все домашнє, все робиться тут у нас на фермі. Нічого лишнього.